Усіх вітаю на своєму каналі, і в нас огляд на скетчбук. <laughs> Очередной, знову огляд на скетчбук. Цей скетчбук робила я, він 20 на 20, червоненького кольору. І я так і нічого не наклеїла сюди. Я все хотіла, хотіла і так і не наклеїла. Починаю цей скетчбук розгортка з людини-павуком, і це потім стали стікери, але трошки фігові стали <laughs> стікери. Я їх спочатку відфоткала, воно мені не сподобалось. Я їх буквально перемалювала в діджиталі, роздрукувала, і вийшли вони замаленькі. І трошечки, знаєте, мильні. В цілому можна, але ні. Так що да. Але мені, в принципі, подобається все одно. Як тут вийшло, і мені подобається це поєднання кольорів. Да, і почала його в червні 24-го, але він в мене довго лежав, дуже довго. Типу, я його малювала в грудні і, ну, от, півроку не лежало у мене. Тут я почала заклеювати розгортку оцими вкладишами з кіндерів динозавриків. І я хотіла тут намалювати щось зверху. Але так і не намалювала. <laughs> Можливо, колись. І от в березні я зробила знову челендж замальовую скетчбуки. Мільйон скетчбуків за місяць. Про результати цього челенджу ви вже можете переглянути відео на каналі. Що в мене там вийшло, не вийшло, я хотіла замалювати 7 скетчбуків за місяць. Замалювала 5. Все, на цьому все. Ай, а потім в січні я помалювала ще там 3, здається. І в лютому майже оце не малюю. Вже 18 лютого, пів лютого пройшло, я промалювала, блядь, ну буквально 3 сторінки. Все. Тому, як я казала в минулому О, фу, бляха, перепрошую. Як я казала в минулому огляді на скетчбуки, регулярність дуже добре, але не треба доводити себе до кондиції. Так само і тут. Я хапанула за місяць багато, майже за 2 місяці багато, і потім уже, ну, буквально втомилась, і в мене навіть особливої тяги не було, так скажімо. Тому треба всього по чуть-чуть. По чуть-чуть. So, руки. І цей скетчбук я далі витратила на гуаш. Я така, я роблю оці кучу скетчбуків за 3 дні, умовно, і щоб було якесь різноманіття, я цей зробила гуашевий. У мене там ще акварельний є, він буде наступний. І парочка скетчбуків звичайних, як завжди, матеріалів. Ручка, олівець.
Ну і почала я малювати з рук. Так, це портретики якісь були. Я брала максимум, що я могла, брала все підряд. Власне, як і зазвичай в подібних своїх челенджах куча скетчбуків за 3 дні, я беру максимально все. Фруктики якісь, пейзажі, листочки, люди, натюрморти, все. В принципі, це навіть було дуже круто. Як я вже в одному скетчбуці, який я за 24 години мала закінчувати, але, типу, закінчила я його за 15 годин чи за 10 навіть, але по дням воно розтягнулося. Це, в принципі, непогано. Отут трошки жах пішов. Оце ніби вже здається непоганим, крім оцієї, звичайно, тіньової частини. Ці, звісно, лохи вийшли. Тож, я вже той скетчбук, що я закінчувала дуже швидко, я там теж просто брала все підряд. У мене був час обмежений, і я не мала, так скажімо, собі право дозволити посидіти, повдумати, повибирати. Надо було швидко хапати все. І це навіть був плюс, тому що буквально додається різноманіття. Мені дуже подобається цей натюрморт. Він по кольорам дуже класно вийшов. І, в принципі, більш-менш непогано вийшов сам по собі. І цей. Було досить важко, але теж водночас прикольно. Тож, да, і таке стається різноманіття трошечки скетчбука, а не одні дівчатка умовно. Ну і плюс ти, в принципі, набиваєш руку, розвиваєшся, тому що в таких подібних челенджах ти не робиш, як то кажуть, не робиш, типу, ну, акцент на те, щоб зробити якусь нереальну круту ілюстрацію, а якраз тупо на те, щоб набити руку і краще малювати. Оце дуже чудова розгортка, мені подобається. Очі, вони вийшли такі яскраві, мальовничі. Прям да, я навіть не знаю, як вибрати, що краще. Ну і дерева, звичайно. Ой, це щось жахливе. Квіти, але вийшло дуже жахливо. Півники. Дуже читерська штука була, але при цьому теж класно, це півники. Швидко, легко, гарно, ну, не знаю. Ну, ні, ці ладно, ці вийшли такі собі. Але сам факт того, що півники гуашю, і, в принципі, акварелью я теж думаю, класна тема. Бо вони мальовничі, ти їх швиденько наляпав оце, і, в принципі, нормально все виходить.
Тому я їх багатенько малювала. Ну і знову ж, різноманіття, а не просто якісь дівчатка. Ну, дітка, тіло, хуйня, звісно, вийшло, особливо по кольорам, просто мерзость. Брокколі. Риби, боже, які класні риби. Ну, в принципі, риби. Хоча оця мені подобається. І мені дуже подобається це поєднання такого полум'яно-червоного і оцього сіро-бірюзового, воно прям вау, воно прям дуже класно. Мені подобається. Це таке собі, звісно. Це вже, якщо ви звернули увагу, 30 грудня, це вже останні дні року, треба швиденько замалювати скетчбук. У мене, в принципі, це вийшло. Жаби, теж класна штука жаби. І помалювати, і навіть коли вам треба швидко щось помалювати, то жаби класна тема. І навіть якщо не швидко, жаби все одно класна тема. Вони цікаві і цікаві. На цьому все. Да, і ось останню розгортку 31 грудня. Паралельно трошки готувалась до Нового року і заповнювала сторінки скетчбуків. Ну, такі вийшло. Але, в принципі, мені подобається робити такі челенджі собі, встряска мозгова. Це, в принципі, цікаво. Бляха, 8 хвилин. Ну, нормально, нормально. Поки що підемо по коротеньким <laughs> оглядам на скетчбук, тому що довгих в мене, в принципі, вистачає. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.